У нас ментами повне безмежжя, і ми тут нічого не зможемо зробити. Ми, білоруси, терпіли і терпимо все, що нам дає держава. Я хочу, каб ти зрозумів, 90% білорусів не пойдуть воювати за РФ і вельми шмат розуміють, що відбувається. Ми любимо Україну і українців. <clears throat> Так ніхто не говорить, що ви там когось не любите чи любите. Розумієш, у вас неможлива зміна. Я не бачу, як ви в Білорусі маєте щось зробити. Я просто не уявляю, як ви можете довкола чогось об'єднатися. У вас люди настільки зросійщені, що я не кажу, що вони вважають себе росіянами, але між ними і росіянами різниці ніякої немає. Я не один раз чув, як білорус мене називав словом на букву Х. Хоча я ніколи його не називав ніяк. Не з приналежністю до картоплі, ні з будь-якими іншими шовіністичними штуками, бо я в цьому не бачу сенсу, це хуйня, це чисто штука росіян. І вони так говорили, це були білоруси, які називали мене словом на букву Х. І нормально. Тобто шовінізм уже є. Шовінізм уже є. Такі ж самі, ну, я не скажу, що там імперські погляди, але погляди максимально хуйові. От, вони не розуміють, що вони роблять, і вони не розуміють, де вони живуть. Вони не знають жодної пісні білоруською мовою, ну, жодного виконавця не знають. Є такі люди, в більшості випадків чомусь мені завжди такі потрапляються. Вони не знають нікого, хто веде YouTube білоруською. Вони не знають нічого, що зв'язано з Білоруссю. Але вони все знають з приводу Росії. Все. Росія — це, типу, ну, легенько. Все, що зв'язано з Росією, все є. Вони знають, яким кольором Оля Бузова какає, що там відбулося на Росії, який там концерт, ще щось, ще щось. Тобто у вас реально думаючих людей, які хотіли би, щоб в країні були зміни, відсотків може 5 є. Може 5, може. От, може 5. А ті, які розмовляють білоруською, я щось мені мало віриться, що 80, що 20% навіть є. Ну, чесно, типу, по моїм відчуттям, по тих людях, яких я зустрічав і в інтернеті, і в твіттерах, і типу, і в тому ж самому, в тій самій смердючій доті, одна людина на, бля, я не знаю наскільки, на 20, на 30 людей, яка казала: "Добре, я буду говорити білоруською". Яка каже, яка нормально неї говорила. Не то, що, типу, він там оце позавчора говорив. Я не бачу, типу, я не бачу об'єднуючого варіанту у вас ніякого. У вас жодної опозиції немає, жодної. У вас немає бажання об'єднатися довкола своєї мови, культури, історії, яку знищують русифікацією. Всім абсолютно похер. Головне, щоб на, ну, типа, дві державні мови. Які, блядь, дві державні мови? Хто це нахуй придумав? Які можуть бути дві державні мови в країні під назвою Республіка Білорусь? Які?
Які можуть бути дві державні мови? В Білорусі живуть білоруси, не росіяни, не українці, не литовці чи естонці, не поляки, живуть білоруси. Білоруси, значить, що розмовляють білоруською. Все. Які дві державні мови? В честь чого? З хуя? Нащо? Для чого? Російська мова – це мова імперії, це мова захоплення.
Пеньочки такі новесенькі, ня, ня.
Ви будете, ну, ви вже частина Росії. Я навіть не знаю, чи можна називати, що вас країна. Що по відчуттям це, типу, область при Росії якась. Без будь-якої можливості сказати своє я. Без будь-якої. Тому що є вусата хуйня, в мене відчуття, що вона вас вже давно продала просто з потрохами, і вона взагалі сама нічого не важить, і просто тільки піздить там щось. Все, типу на камеру пиздить, який він важливий, але насправді він рівним рахунком нічого не важить. Ніде. Так що я не знаю, що там у вас, які у вас шанси є. Це сумно, тому що через те, що ви не можете об'єднатись довкола чогось, ви не можете ніяк зробити так, щоб вплив Росії був на вас менше, і з вашої території перестали летіти в нашу сторону всякі шахіди з ракетками. Ні, ну в Канаді, наприклад, дві мови. Блять, та нащо ви порівнюєте? Дивіться, ви не можете порівнювати колоніальну країну. Ви не можете порівнювати колоніальну країну з країною, якій 1000 років. Порівнюйте це з країною, якій 1000 років, яка має свій народ має, якому 1000 років. Ну не порівнюйте Канаду, блядь. Канада – це хуйовий приклад. Давайте порівняємо ще Австралію. Ну Австралія ж теж там, ну там ж якісь ще мови по-любому є. І диви, як живуть, так. Ага, в Швейцарії 4, так точно, оце ж то. Улюблений мій піздьош. Знаєте, що я дізнався? Що в Люксембургові є своя мова. Я в ахуї був, до речі.